Лот номер 17. Чоловіча колекція Levi's плюс Lee Cooper плюс Guess. Основу лоту складають бренди Levi's та Lee Cooper. Також буде в лоті одна або дві одиниці від Guess. Лот складається з двох блоків по різній ціні. Перший блок – це буде 21 одиниця по ціні 18 євро. Туди будуть входити джинси, шорти, худі, світшоти. І другий блок – це буде 10 одиниць по ціні 9,5 євро. Це будуть футболки, футболки довгий рукав та сорочки. Розміри в лотах різні, моделі всі ходові. Це колекція весна-літо, котон тоненький. Ось зараз ми вам показали 501 модель, вона є в кожному лоті. Levi's. Зараз ми показуємо вам футболки Levi's, дві по ціні однієї. І дивіться, як вони будуть упаковані. Тобто на лот у вас буде дві такі упаковки, 4 одиниці, а ви заплатите тільки за дві. Худі від Levi's. Брюки Levi's. Також, якщо якась модель вам не підходить, не маєте клієнтів на таку модель, ми маємо невеличкий обмінний фонд і зможемо зробити обмін. Також переглядайте попередні наші відеоогляди і обирайте ідеальний лот. Ось зараз ми показуємо це Guess худі, джинси від Lee Cooper, сорочка від Lee Cooper, вона буде по ціні як футболка, 9,5 євро. Ще дві футболки від Levi's, це буде дві одиниці по ціні одної. Ще одна одиниця від Guess. Нагадую, що це лот номер 17, чоловіча колекція Levi's плюс Lee Cooper плюс Guess. Лот складається з двох блоків по різній ціні. 21 одиниця по 18 євро і 10 одиниць по ціні 10,5 євро за одиницю. Саме цей лот може бути ваш.